Чи підвищаться тарифи на комунальні послуги з першого листопада?
До тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року тарифи за газ не змінюватимуться.
Тарифи, звичайно, не будуть змінюватись, тому що було прийнято рішення і президентом, і Верховною Радою, і Кабінетом міністрів спільне рішення про те, що на період дії військового часу тарифи будуть залишатися на тому рівні. На теренах Чернівецької області наше підприємство відповідає за розподіл природнього газу, і наша тарифна ставка – це гривня дев'яносто дев'ять копійок без податку на додану вартість. Ми розраховуємо повний газовий рік, і, виходячи з цього, кожен абонент має свою ставку за розподіл природнього газу.
Нині ширяться фейки щодо повернення коштів за доставку та розподіл газу. У А Т «Чернівцігаз» спростовують інформацію стосовно цієї ситуації.
Це дійсно фейк, і насправді він не стосується особливо нас, він стосувався заяв або вибрано, вирваного з контексту слів певних чиновників НАК «Нафтогазу». І, наскільки мені відомо, вони вже випустили офіційну заяву про те, що це все фейк і е, ніяких розмов про повернення коштів не йде. Якщо дочитатися і мовою оригіналу, так, то йшла мова про те, що якщо ви маєте переплату у одного оператора, а отримуєте послугу вже у іншого оператора, то ви маєте право звернутися до попереднього постачальника послуг і повернути ті кошти, які ви переплатили.
Тарифи на електроенергію також не будуть змінюватись з листопада, зазначають Чернівецькій обласній енергопостачальній компанії.
тридцятого ще травня цього року Кабінет міністрів України затвердив постанову номер п'ятсот сорок чотири, згідно з якою фіксований тариф для населення до тридцять першого грудня двадцять третього року становить дві гривні шістдесят чотири копійки. Е, рішення щодо підвищення вартості електроенергії приймає виключно Кабінет міністрів. От згідно з цією постановою Кабінету міністрів, жодних підвищень тарифів з листопада не можуть бути.
Тарифи на воду також не зміняться з першого листопада.
Починаючи з першого листопада цього року, ціни не змінюються, вони як були, так і лишаються. Видатки на забезпечення міста водою, вони ростуть, а так як тариф не змінюється, він, на жаль, не покриває всіх видатків. Згідно тарифам, прийнятим з першого нуль першого дві тисячі двадцять третього року, а тариф е, на споживача складає водопостачання сімнадцять гривень дев'яносто дві копійки, а водовідведення дев'ять гривень дев'яносто дев'ять і шість десятих копійки.
першого листопада дві тисячі двадцять третього року Чернівці водоканал знімає з обліку усі лічильники, які не були не повірені на початок карантину, а це станом на дванадцяте березня дві тисячі двадцятого року.
Показники з таких лічильників не будуть зараховані, а розрахунок буде здійснюватися за нормою водоспоживання. Споживачі, у яких минув термін повірки лічильників, повинні зробити її протягом трьох місяців після завершення опалювального періоду.
Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.